Вітаю вас, мої дорогі! Мене звуть MARYNA USENKO і ви на моєму каналі. Сьогодні ми будемо говорити про важливу тему, про ще одну важливу тему – це тема стосунків. І виникла сьогоднішня тема підкасту з розмови з одним моїм другом, який запитав: от скажи, чому так відбувається, коли я знаходжу собі нову дівчину, починаю до неї залицятися, запрошую її на побачення, і через якийсь період ми переходимо з нею в статус, дівчина і хлопець. І в цей момент якби щось схлопується, і ти ніби все, от все, стосунки стають іншими. Дівчина по-іншому поводиться, я по-іншому поводжуся, і втрачається це от відчуття, яке було до того, як ми увійшли в статус. Тому ставте лайк, підписуйтесь і тисніть на колокольчик, щоб не пропустити наступні випуски. Обов'язково залишайте в коментарях свою думку, чи була у вас така ситуація і як ви з неї вийшли, або, можливо, ви в ній залишилися і не знаєте, що з цим робити далі. І так, що ж відбувається з людьми, коли вони починають зустрічатися, або особливо, коли вони стають родиною, чоловік та жінка. Ну, перше, що відбувається в кожного, це досягнення вашої цілі. Була ціль сподобатися цій людині. І от чоловік залицявся, щось старався, квіти дарував і так далі. Відбувається перший інтимний контакт, люди переходять в новий статус, і на цьому оцей драйв якби закінчується. Зі сторони жінки так само, зі сторони чоловіка так само. Чому це відбувається? Чи можна на це вплинути? Чому перестає так тягнути до людини? Ми так налаштовані, що наша дофамінова система, вона нам вприскує просто дофамін при досягненні цілі. Це відбувається, коли ми листаємо TikTok, це відбувається, коли ми закінчуємо читати книжку, це відбувається, коли ми завершуємо будь-яку дію. Тому ми так любимо серіали. В серіалах дуже класно отримувати дофамін. Серію додивилася, молодець, моя ціль вже досягнута. Другу серію додивилася, ще одна ціль досягнута. І таким чином ми працюємо, просто так влаштований наш мозок. Але коли ми починаємо з кимось зустрічатися, ми хочемо сподобатися. Пригадайте своє будь-яке перше побачення. Дівчата, ви вдягали найкращу сукню, парфуми, чистота, красота. Якось там намагалися себе подати, щоб цей чоловік вас не просто замітив, щоб він закохався, щоб він хотів вами піклуватися, щоб він хотів бути поруч з вами. Ви усіма способами його завлікали. Сексуальні жести всі, відкриття ерогенних зон, таких як шия, згини локтів. Да? Тобто ви транслювали таку історію, ось вона, я бажана тобою, іди сюди, іди в мої сеті. І він таки заходить в ці сеті, бо він хоче теж зловити таку золоту рибку.
Після того, як ви його зловили, і він зловив вас, дофамінова система вам вприснула, і ви тепер трошечки під кайфом, ви можете розслабитися, бо ціль досягнута. Ви отримали свій дофамін. Але тут потрібно подивитися, наскільки ви красиво бачите картинку свого майбутнього зі своєю парою. Це не обов'язково саме цей партнер, але як саме ви бачите? Ви дві половинки, ви два партнери, або ви люди, які зустрічаються заради інтимних стосунків. І це теж окей, але головне те, яка ваша мета. Яка мета того, що ви витрачаєте час на іншу людину? І якщо ваша мета побудувати класні стосунки партнерські з чоловіком або з жінкою, ви повинні пам'ятати правила номер один, про яке я завжди говорю своїм клієнтам. Коли ви щось вдягаєте вдома, знаходячись зі своїм партнером, скажіть, будь ласка, чи вдягнули б ви такий одяг, якби це було ваше перше побачення? А коли ви говорите щось своєму партнеру, скажіть, будь ласка, ви б сказали те саме, якщо б це було ваше перше побачення? Це саме касається вашої зачіски, ваших прикрас, запаху, волосся, шампуню, парфуму, усього, що складає ваш образ вдома. Це дуже важливо, бо якщо ви кожного разу пам'ятаєте про те, що ви транслювали партнеру, а не розслабилися і знаєте як, а все, він мій хлопець, це можна перевдягнути каблуки, змінити на кросівки, вдягнути треніки якісь там і бути вже собою. Ні, ви або будьте собою з першого побачення, або просто зрозуміти, що я така, і я не хочу ніким прикидатися. Да? І я тоді шукаю собі людину, яка любить такий тип жінок, як я, або такий тип чоловіків, як я. Або навпаки, якщо ви тримаєте певний рівень свого образу, того, що ви транслюєте, того, як ви це транслюєте, то ви, відштовхуючись від цього, звичайно, продовжуєте це все підтримувати. Це як спорт. Якщо я хочу класну фігуру, то я регулярно займаюся спортом, то я регулярно вкладаюся в себе і я виглядаю так, як я хочу. Тому від того, як ви хочете, залежить те, що ви будуєте. Все будуєте ви. Якщо ви хочете оцю іскру мати весь час, а чим ви її підживлюєте? Які у вас є способи підживлення вашої іскри? Це ви з'їли партнера, це вас він з'їв? Чи у вас взагалі нема загальних точок, в яких ви проводите час? Бо зараз дуже модна історія, що ніхто нікому нічого не винен. Ну окей, тоді не чекайте, що хтось буде щось винен вам. Замініть слово «винен» на «хочу».
Я винна тобі час, бо ми домовилися. Ні, я хочу провести з тобою час, бо ти мені подобаєшся. Якщо я хочу хороших нормальних стосунків, то я хочу проводити з тобою певний період часу. Не весь час, щоб не поглинати один одного, а якийсь певний час на побаченнях, на вечірніх якихось, я не знаю, там заходах, на просто під час вечері, під час перегляду фільму, під час прогулянки. Є різні моменти, де ми можемо проводити час, а інший час ви повинні проводити з собою, зі своєю кар'єрою, роботою, хобі, насичуючись певними речами, які роблять вас багатшою людиною, цікавішою, тою, яка чіпляє погляд і притягує увагу. Бо цікаві люди – це завжди нова і інша історія. До них хочеться, і хочеться пізнавати ще, ще і ще. Далі, що ви повинні робити обов'язково? Повинні запитувати свого партнера про те, як він любить, а що таке любов для тебе? От для мене любов – це, наприклад, щоб мене обійняли, принесли мені мандаринки, коли я захворіла, або там подарували якийсь подаруночок, зробили чайок. А для нього, можливо, це щось інше. І його треба запитати. Принесли ліки, похлопали по плечу, сказали: вставай, що ти тут розлігся. Ми повинні знати мову, якою говоримо ми, і доносити це до свого партнера, і знати, що це значить для партнера, якою мовою він чує. Турботою, дотиками, словами, чим, через що людина вас чує, як вона вас сприймає, тобто які в неї сенсори працюють швидше, активніше і насичують цю людину, дають їй підтвердження із зовнішнього всередину про те, що так, оце турбота, а оце любов, а оце стосунки, а оце так повинно бути, а оце так. Запитуйте, що таке турбота для тебе? Як ти відчуваєш, що я про тебе турбуюся? Як ти відчуваєш, що я тебе люблю? Як ти відчуваєш? Через які речі? Через які мої дії? Які мої дії дають тобі розуміння того, що ти для мене важливий? І так само давайте відповідь. Розмовляйте на ці теми. Ці теми дуже важливі. Коли ви розмовляєте про це, ви дізнаєтеся важливо про свого партнера. Це те, що є основою того, що ви будуєте далі. І тоді ваші цілі будуть переміщуватися глибше і глибше. Не тільки до рівня сексу. Рівень інтимних стосунків, він так, він хороший, він необхідний, але це не кінець, це тільки початок. І в цьому напрямку вам теж треба розкривати себе і розкривати свого партнера. Бо якщо ви пригадаєте, то перший контакт, він зазвичай не такий, як декілька наступних, коли ви починаєте розкриватися перед партнером, коли ви починаєте відчувати краще свого партнера. І ці дотики, ці поцілунки, все стає зовсім іншим. Глибина стосунків, вона завжди відкривається, коли ви туди дивитесь, коли ви бачите глибину, а не тільки поверхню, що о, ось ми тут вже стали. Ні. А ви зазирнули вниз, а ви занурилися туди.
І знайшли те, що вам потрібно. Це дуже важливі речі, такі базові, про які багато хто знає, але мало хто використовує, на жаль. Зазвичай люди будують щось, потім наслухаються псевдопсихологів про те, що я нікому нічого не винен, я центр свого життя, і мені треба це, треба це, і я починаю тоді робити якісь певні речі, і тут включається не те, це не про особистість і не про рост особистості, це про его, дурне его, яке вискакує в кожної людини і починає транслювати всю бяку, яка є всередині. Від цього ви не будете щасливі в партнерстві, від цього ви не побудуєте класну дружбу, від цього ви не побудуєте свою хорошу кар'єру. Ви побудуєте просто велике его, яке допоможе вам десь рухатися вперед, можливо, якийсь певний період бути щасливими. Але потім, через певний проміжок часу, ви відчуєте всередині пустоту. Бо ви не наповнили себе реакціями людей, емоціями людей, ви не давали свої емоції. Бо на кожну емоцію, яку ми відчуваємо, ми отримуємо відповідь від іншої людини. Це і є емоційний інтелект. Коли я бачу, що ти відчуваєш, і я можу тобі віддзеркалити. Це обмін, емоційний обмін, фізичний обмін, словесний обмін. Ми можемо обмінюватися різними типами інформації. Інформаційне поле – це не щось таке чарівне, це і є ви. Це те, що ви транслюєте зсередини назовні. Це те, про що ви говорите, це те, що ви відчуваєте. Коли ви відчуваєте, у вас почуття ваше, воно змінює хімію вашого тіла. У вас змінюється запах. А є люди, які такі нюхачі, і вони відрізняють по запаху, можуть виявити, яка у вас зараз емоція. Чи ви злякалися, чи ви зраділи. І це теж важливо в партнерстві. Тому як ти розумієш, що я відчуваю? В тебе міняється запах, або в тебе міняється вираз обличчя. А що ти відчуваєш в цей момент? Мені хочеться сховатися, бо я думаю, що це я причина того, що відбувається з тобою щось неприємне. Або навпаки, я хочу тебе обійняти, щоб ця емоція кудись пішла. Для того, щоб ти відчула себе коханою і в турботі, і в теплі. Але для того треба знати, чи вона через обійми це сприймає, чи її треба погодувати, чи їй треба налити 50 грамів, чи треба з нею просто піти погуляти, а можливо залишити саму. І оця спільна мова, спільні точки, якими ви вибудовуєте свої стосунки, їх поглиблюють і роблять вас ближчими. Коли ви стаєте ближчі, ви стаєте парою. А коли ви стаєте парою, ви стаєте партнерами, а не половинками, які доповнюють один одного своїми кривулями, які ви набуваєте за своє життя. Бо кожен блок, кожна недомовлена річ, вона така, як виступ на вас. І потім люди такі криві не можуть з'єднатися і шукають свою половинку. А не треба шукати половинку, треба побудувати партнерські стосунки, побудувати свою пару. Її можна зробити з будь-якою людиною. Головне розуміти, що я роблю, для чого я роблю і яких стосунків я хочу.
І відштовхуючись від цього, ви можете побудувати майже все. Манера спілкування – це база, бажання дізнатися більше про свого партнера, розкрити його і навчитися відчувати його – це теж база, без якої неможливі хороші довготривалі стосунки. І пам'ятайте про вашу дофамінову систему. Коли ви ставите собі наступну ціль, а вона в нас є завжди, свідомо чи безсвідомо, ви теж отримуєте таке заохочення від організму продовжувати ще. Тому будуйте свої стосунки правильно. І я щиро вірю, що у вас це вийде, що вийде побудувати стосунки в тих, хто зараз один. І я щиро вірю в те, що вийде налагодити стосунки або зробити їх глибшими і кращими в тих, хто вже знаходиться в стосунках. Бажаю вам щиро удачі в цьому цікавому шляху. Пишіть в коментарях, чи була цікава вам тема. Чи така тема взагалі виникала у ваших стосунках, у вашому житті? Як ви з нею впоралися? Мені дуже цікава ваша думка. А також ставте лайк, підписуйтесь і поділіться, будь ласка, цим подкастом з тими, для кого він може бути важливим. Ви знаєте, інколи слова, сказані рідною людиною, не так сприймаються, як слова, які сказала чужа людина. Бо чужа людина, ми не маємо до неї якихось віддзеркалень. Тому поділіться цим підкастом, хай більше людей дізнається, поширюється ця інформація для того, щоб було більше щасливих пар, більше щасливих людей і, головне, більше розуміння в кожного з вас, хто дивиться це відео, хто ви, де ви, для чого ви. Бо це база, яка дозволяє нам бути щасливими.